Вже майже місяць, як вступив в дію закон України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю, який спрямований на зменшення кількості злочинів із застосуванням зброї та підвищення захищеності громадян. Якщо людина якимось чином отримала чи знайшла зброю і має намір зберігати її під час дії воєнного стану, то повинна негайно її задекларувати, кажуть в поліції. На Чернігівщині це можна зробити в районних відділеннях поліції та секторі контролю за обігом зброї.
Під час бойових дій активних мною була знайдена ця зброя, і я вирішив її задекларувати офіційно, щоб вона, я розумів, що вона в мене законно знаходиться, держава розуміла, що вона в мене є. І згідно чинного законодавства зробити все, як було описано в інформації цій. Доволі це швидко, швидко все відбулося. Мінімальний пакет документів, це підтвердження моєї особи, і одна заява, і все. Година часу, і я вже з зброєю повернувся додому.
Громадяни України мають право здати вогнепальну зброю нарізну або ж гладкоствольну, яка не зареєстрована і зберігається в них без відповідних дозволів, та задекларувати її на період військового стану. Для цього потрібно звернутися до територіального підрозділу поліції або ж зателефонувати на 102 і з'явитись потім також до поліції, взяти з собою зброю, набої, якщо є, і звернутися з заявою про декларування зброї. Процедура декларування займає близько години. Це підтвердження зброї, що вона не знаходиться ніде на обліках, як викрадена, втрачена. І після цих перевірок всі громадяни пишуть заяву і тобто декларують її на період дії військового стану. Політика держави передбачає після закінчення військового стану громадяни, які задекларували зброю на період дії військового стану, мають право письмово звернутися до органів підрозділів поліції та зареєструвати її у власне користування згідно діючого законодавства.